Сьогодні про Lenovo, а про оці Fujitsu на чіпові CFE1 DEC1 розкажу пізніше. Звичайна четвірочка, Sanyo, чіп BQ9000, такий маленький, заблокована. 700 циклів приблизно, все, елементи свої вичерпали. Гібридний корпус має частину пластикову, частину отакі ось плівки. Внутрішня батарейка. Замінюю оці саньйошні елементи на Samsung 32E. Збірочка готова, все на своїх містах, відкалібрована, перепрограмована, це в утилізацію. Зараз що? Упаковуємо в оцей корпус, гібридний я їх називаю. І, в принципі, все готово. Один цикл, 16,8 мВ її зарядний вольтаж, ключ відкритий на 1 А. В принципі, вона зараз в процесі зарядки. Наголошую, що чіпи Sanyo, ну, в принципі, як і всі інші чіпи, підлягають обов'язковому калібруванню. Хоча б для коректного відображення рівня заряду в оцих відсотках, які ви бачите в себе на ноутбуці. У мене тут така колоночка, яка зараз в процесі зарядки, ось відсотки збільшуються. Ви це все бачите у себе у вікні на стартовому екрані ноутбука. Роботу по перепаковці я вважаю завершеною, і акумулятор їде до свого власника.